Ходила я, значить, на відкриття Вівату у Львові, і я не змогла вийти звідти без книжки. Насправді я хотіла ще купити "Мій утрачений елемент", але їх всі розібрали, тому що я спочатку сходила в нову книгарню, потім я пішла в книгарню на сусідній вулиці, вони сказали, що в новій книгарні є дві книжки. Я повернулася за ними, але виявляється, поки я ходила, їх хтось купив. Тому дивимось на "Безсердечну". До речі, ви були на відкритті в новій книгарні? Якщо так, напишіть, як вам, тому що я не встигла нічого зрозуміти. Дуже багато людей, величезні черги, нема де просто стати, немає як подивитись книжки, тому що дуже багато людей. Справді, саме цю книжку я хотіла купити, коли я купила "Червону королеву", тому що я переплутала книжки. В мене є там свій вішліст та свої рівні того, що я хочу, і ця книжка була вище, але я переплутала книжки і купила не ту. "Червона королева" також є в цьому вішлісті, просто тепер вона точно вища. Це книга "Безсердечна", і це має бути буквально книга, яка розкаже нам трішки більше і больніше, і, я думаю, скляніше історію, яка пов'язана з Алісою в країні чудес і самою Червоною королевою, чи як там називалася ця королева. Вона така, вона soft-touch, до речі, вона дуже пацькається, але я не знаю, вона така цеглинка, така величенька, і мені здається, на відео, ну, ще, ну подивіться, яка гарнюнька. Вона з чорним зрізом, тут немає ніяких приколів, просто така книга, і мені дуже подобається її оформлення. Я не знаю, просто заберіть мене ці гроші, я не можу купляти книжки і читати в половину менше, але я хотіла її, я її купила. До речі, її лишали щось кілька штук на магазині, я така, да. Я купила цю книгу, мені дали в подаруночок отаку закладочку Vivat, дуже приємненька, гарнесенька, гарний напис. Я знаю, що зранку ще нібито був в розіграші, просто першим 100 людям давали шопери. Я ходила не зранку, бо зранку був дощ, і я була впевнена, що зранку сходять всі, тому я пішла в обід, але в обід там теж було дуже багато людей. Вот. І ще також дали отакий, не знаю, купончик з різними купонами, знижками. Тут прописано все, коли і що використовувати. І, до речі, є спойлер, спойлер. Тут є знижка на Vivat, на всі книжки виробництва Vivat, типу 15%, але позаду написано, що їх можна використати тільки в цій книгарні. Тому, якщо ви, наприклад, приїхали і ви не плануєте там поки що бути, то, скоріш за все, ви не зможете використати, тому що треба саме за цією адресою використати саме цю знижку. От. Але в цілому на відкритті було багато людей, було на що подивитись, там ще був якийсь мерч, я така, якісь закладинки, треба піти і якось глянути. Напишіть, чи ви ходили і чи вам подобається ця книжка.